В даний час найбільш затребувані на ринку сорти огірків, що володіють відсутністю гіркоти, мають вирівняні розміри в межах 10-12 см, без пустот. Саме таким і є гібрид меренга. Він підходить для вирощування як в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Історія вирощування, опис і характеристика сорту огірків меренга F1. Голландські селекціонери є лідерами в овочівництві. Ними створено чимало сортів огірків, визнаних у всьому світі. Гібридний сорт меренга отримав широке поширення і популярність в нашій країні. З 2007 року він зайняв своє місце в держреєстрі. Рослина огірка меренга являє собою досить велику ліану з негустими листям середнього розміру. Сорт відноситься до ранньостиглих. Термін досягнення технічної зрілості плодів за описами виробників становить 35-38 днів після появи сходів, однак деякі городники стверджують, що їм вдалося отримати перші огірочки меренги не раніше 60 днів, але в будь-якому випадку після вступу в плодоношення вони будуть давати урожай протягом усього літа і половини осені аж до настання холодів. Плоди не бояться перетримки, не переростають, не жовтіють і зберігають свій відмінний солодкуватий смак. Огірки мають середню масу 63 грами, довжину 12 см, діаметр 4 см, колір темно-зелений. Поверхня горбиста з невеликими шипами, плоди відмінно підходять для консервування, а також для приготування салатів в свіжому вигляді. Урожайність в теплиці становить 15,2 км2, у відкритому ґрунті 2 км2 при вирощуванні без опор і 12 км2 на шпалері, причому 6,0 врожаю припадає на першу декаду плодоношення. Сорт володіє хорошим імунітетом до вірусу огіркової мозаїки, оливкової плямистості, борошнистої роси, інших грибків і бактерій, не вимагає для запилення присутності бджіл та інших комах, так як є партенокарпическим. Партенокарпія від грец партенос, незаймана, і карпос, плід дослівно, незайманий плід. Окремий випадок партеногенезу – незаймане запліднення без запилення у рослин, зазвичай з утворенням плодів без насіння. Вікіпедія. Вікіпедія.орг Вікі партенокарпія. Мабуть, єдиним недоліком цих огірків є те, що сорт гібридний, а значить його насіння непридатні для подальшого вирощування. Відео – огляд огірків меренга в теплиці, особливості вирощування огірків сорту меренга. Огірки цього сорту досвідчені городники і овочівники рекомендують висаджувати через розсаду. Особливу увагу при цьому слід приділити вибору насіння. Оскільки сорт популярний, то на ринку часто зустрічаються підробки, тому потрібно вибирати насіння в упаковці відомих і надійних виробників – Седек, Айліта, Плазмас і ін, а ще краще купувати справжнє голландське насіння в професійній упаковці. Для вирощування розсади бажано застосовувати кокосові таблетки або брикети, так як торф'яні таблетки і склянки легко втрачають форму.
Терміни посіву на розсаду для теплиць – початок квітня, для відкритого ґрунту – початок травня. Висадку рослин в теплиці здійснюють до кінця квітня, а у відкритий ґрунт на початку червня. В цілому агротехніка сорту не має істотних відмінностей від інших партенокарпічних сортів. Найчастіше їх вирощують на спеціальній огірковій сітці, застосовуючи при цьому звичайні для цієї культури способи догляду поливи, підживлення, розпушування, формування. Але кажуть, що саме з цього сорту почали застосовувати спосіб вирощування огірків з використанням підвісних гачків пелікан. Зупинимося на ньому детальніше. Всю ліану ділять на три зони. Перша зона до п'ятого листа, друга зона листя 6-18, у цьому місці ліану перекидають через гачок. Третя зона утворена низхідною частиною стебла. На початку росту ліани з пазух перших п'яти листків видаляють пагони і зав'язі. Це буде стимулювати інтенсивний ріст і плодотворення. Підвісний гачок закріплюють на висоті 1,9 м від рівня ґрунту. Коли ліана виросте до цього розміру, її перекидають через гачок. До верхніх листа при цьому видаляють для забезпечення кращої освітленості. У пазухах листків з 6 по 10 залишають по одному огірочку. Далі плоди не нормують. У верхній частині стебла перед гачком і після нього залишають по 2-3 бічних втечі, які прищипують після другого листа. У пазухах листків з бічними пагонами плоди прибирають. Після утворення 16-18 листків перші 3-4 листки зрізають, а після укладання стебла в сідло гачка зрізають ще 3-4 нижніх листа. Відгуки про цей гібрид в черговий раз відчуваючи різні сорти огірків в своїй зимовій теплиці, спробувала посіяти гібрид меренга. Відразу скажу, що сіяла в січні, прогріти землю в теплиці вдалося на 15-18 градусів. Схожість насіння виявилася дуже хороша, з 1000 насіння не зійшли всього 23 насіння. Насіння оброблені тірамом і не вимагають попереднього замочування і додаткової обробки. Перші огірочки зібрала вже на 52 день після посіву. Масовий збір почався приблизно на 60 день. Порадувала і стійкість рослин до хвороб, перепадів температур і тіньовитривалість. Урожайність в середньому за сезон 3 ніс склала 7-8 з однієї рослини, Марія 2,9, Краснодарський край, Оцовікцом Ревієв 184313. Відгук. Насіння огірків Семініс Меренга F1 – найулюбленіший сорт. Вже протягом 4 років ми садимо в теплицю цей відмінний сорт. Висаджуємо насіння в одноразові стаканчики на початку або всередині лютого. У теплицю огірки пересаджуємо в кінці березня на початку квітня, коли на рослини 4-5 справжніх листочків. Коли рослина трошки підросло і добре вкоренилося, його потрібно підв'язати. Я підв'язую на канат, так як в сітці дуже плутається і восени складно прибирати, і в кінці квітня, початку травня починаємо збирати урожай.
Плоди у цього сорту дуже ніжні на смак і з тонкою шкіркою, бабусям подобається, гіркота відсутня. Раджу Рітолда Запоріжжя, ХЦ, Отцовікцом Рев'єв 4361818. Саджу меренги F1 вже другий рік, як на мене, відмінні огірки для вирощування у себе у дворі, дуже швидко розростаються самі погони огірків, але саме огірки ростуть, по-моєму, повільно. Загалом, насіння огірків Семініс меренга F1, відмінний вибір, раджу його всім. Віталій 3012 Київ, ХЦ, Отцовікцом Рев'єв 2327774. Ранньостиглий гібридний сорт огірків меренга є одним з кращих за якістю плодів, агротехніка його проста і зрозуміла, ретельно дотримуючись всі її етапи, городник напевно отримає хороший урожай відмінних огірочків.